Очевидно, що те, що Андрій Клюєв став новим секретарем Ради нацбезпеки, дев'ятим за ліком секретарем РНБО, має докорінно змінити функції завдання цієї структури і фактично призначення Клюєва означає повернення РНБО до тієї структури, коли вона створювалася і існувала за часів найбільш відомого секретаря РНБО Володимира Горбуліна. Сьогодні функції цієї структури будуть зводитися до кількох ключових напрямків. Перший з них, це вже зрозуміло, це боротьба з корупцією. Це означатиме, що Андрій Клюєв об'єднає під собою і створить, очевидно, таку групу на зразок свого часу існувала в рамках Федерального бюро розслідувань США, група недоторканних, яка об'єднувала працівників ФБР, поліції, Міністерства фінансів. В українських реаліях Клюєв зможе сконцентрувати в своїх руках всі важелі для того, щоб розпочати хрестовий похід проти корупції. І тепер ця боротьба з цим лихом отримала персональну людину, це буде Андрій Клюєв. Друге, це те, що швидше за все він візьме під себе такий напрямок, яким вже займався, це боротьба з рейдерством. Свого часу була створена міжвідомча комісія, це буде. І третій напрямок – це буде реформування всіх силових структур, армії, служби безпеки, зовнішньої розвідки, для того, аби вони найбільше відповідали функціям захисту національної безпеки. І швидше за все, враховуючи особисті риси Клюєва, достатньо сильного і жорсткого менеджера, це означатиме, що з його попередньою історією успіху йому швидше за все вдасться досягти потрібних результатів, які потрібні вже найближчим часом. А це буде означати, що ця боротьба з корупцією так само буде стосуватися представників діючої влади, тому що Клюєв неодноразово демонстрував і своїми заявами і діями, що для нього немає там чорного-білого списку, він не розділяє, чи вони належать до партії регіонів, чи ні. І швидше за все, скажімо так, корупціонери вже сьогодні мають замислитися над тією долею не дуже райдужною, яка їх чекає найближчим часом.
Дійсно, є велика потреба і актуальність відновленні і статусу, належного статусу Ради національної безпеки та оборони і підвищення ефективності її роботи. На жаль, ще за часів президентства Віктора Ющенка почався занепад цієї структури державної влади. Була і лихоманка зі зміною секретарів Ради національної безпеки та оборони, і головне, різко знизилась ефективність виконання рішень РНБО.
Останнім часом з'явилися нові проблеми. Ну, от один тільки приклад наведу. Десь більше півроку взагалі не збиралася Рада національної безпеки та оборони. І тому зараз що треба робити? По-перше, відновити регулярність роботи цієї структури як координаційної структури в сфері національної безпеки. По-друге, потрібно підвищувати виконання рішень. От головна ефективність, результативність роботи – це виконання рішень. З цим були величезні проблеми і раніше, і от останні 2 роки, з різних причин, як об'єктивних, так і суб'єктивних. Треба також посилювати спроможність, потенціал апарату Ради національної безпеки та оборони. Багато людей за останні роки пішли в інші структури, відбулося об'єднання різних академічних інституцій, які працювали в сфері державної політики.